Доброго дня, друзі! Сьогодні хочемо зробити невеличкий огляд захисту живота та напашнику нашого виробництва. Давайте розглянемо їх трошки детальніше. Захист живота має дві кишені. Одна кишеня назовні, захищена клапаном, закривається на блискавку. Її можна використовувати для різних дрібничок. Також присутня система MOLLE для кріплення додаткового спорядження, присутні люверси та присутня резинка, в яку можна поставити турнікет. Балістика вставляється у внутрішню кишеню та фіксується в окремому відділі стропою з велкро. Використовувати можна як другий, так і перший клас захисту. Тепер розглянемо напашник. У напашнику є одна кишеня, яка закривається на блискавку та захищена клапаном. Також присутня MOLLE система, присутня резинка та присутній люверс для відводу вологи та бруду. Ці вироби оснащені демпфером для зменшення заброньового пошкодження. Ці вироби можна інтегрувати один до одного, утворюючи так званий фартух. Тож приєднується воно таким чином. Ми відкриваємо клапан на задній стінці захисту живота та приєднуємо на велкро наш напашник. Тримається воно дуже міцно, нікуди не дівається. І таким чином у нас збільшується площа захисту, він рухомий, і з ним дуже зручно працювати. Розмір захисту живота складає двадцять п'ять сантиметрів на дев'ятнадцять. Розмір напашника складає двадцять п'ять сантиметрів по верхній частині, тринадцять сантиметрів по нижній частині і дев'ятнадцять сантиметрів по висоті.